Оля, в мене почало випадати волосся.
М. Коли?
Восени та взимку. Що мені робити?
А ти, а ти знаєш, що твоє волосся вирішило випасти ще три місяці до того, як воно випало? Прийняло рішення, як нам сказала Юлія Сідлецька, трихолог, дуже якісний. Тому рекомендую, по-перше. По-друге, якщо у нас випадає волосся, це означає, що у нас дефіцити. І нашому організму не вистачає сил для того, щоб підтримати само себе. Тому нам треба пити спіруліну, бо вона містить дуже багато якісних амінокислот, незамінних, жирів, омега три і цілий ряд вітамінів природньої якості. Тому природнього створення, знаєте, як мені кажуть, а що це за, що це за природний такий у вас магній? Я кажу, ну, якби, як в шпінаті, тільки в spiruvita, <laughs> той самий. Тому, будь ласка, приймай, і тобі стане одразу легше. А ще обов'язково ходіть на консультації до трихологів. Це класні люди, і вони не про трихомонади, як дехто думає, вони про волосся. Це дуже якісні спеціалісти. Тому, будь ласка, звертайтеся і бережіть себе. До наступних зустрічей.